Всім привіт! Вибачаюся зарано за мій вигляд. У нас світло виключено, не встигла привести себе в порядок. Знайшла я тест на піаніно. Яка ти людина? Тест. Перевір себе, хто ти. Тест. Все дуже заплутано. Тест ТТТ. ТТ. Щось таке. Тут пишемо, яка людина може бути. І послідовність відкривання. Давайте зараз відкриємо. Ось такий він виглядає. Я відкрила, там всередині дуже багато пакетів. Нам потрібно перший нульовий пакетик знайти. Відкрити. Так. Двійка, четвірка. От тут є 01. Тільки маленький 02. Тут записник. Так. Перший, третій і ось є нульовий. Давайте його зараз відкриємо. Тут є якийсь хвостик. Тяжко йде. Ой, тяжко йде, треба ножичком допомогти. Але, в принципі. Ой, ну коротше. Дрямо. Ось і у нас є. Зараз відкриємо. Так, тест, яка ти людина. Тут потрібно відповідати на питання та записувати результати. Потім пошукати відповідні символи та буде видно, що далі. Щось дуже, так як казала на початку, заплутано. Ну що, давайте перший пакетик. Я так поняла, що там де 01, 02, то треба буде відкривати їх в кінці, ну, після цих пакетиків. Дивіться, який маленький. А, тут якесь ще є щось. Хоп-хоп. Ну, запаковано так, що не дуже добре, я вам так то скажу. Так. Виберіть одну букву свого імені та запишіть. Я так поняла, що тут записник, і в нього треба записувати. Зараз я йду принесу ці ручку і будемо записувати. Ну що, я принесла ручечку. Так. У мене варіант С. Хоп. Зараз пошукаю наступний пакетик. Я знайшла другий пакет. Якщо воно зараз не буде нормально відкриватися. О, розірвалося. Розірвалося. Виберіть тварину.
А кіт, Б пес, С черепаха, Д попугай. Понятно, що в мене буде варіант А. Кіт. Так от. Ставимо. І ось вже є третій. Мені здається, що там, де буде вже 0 починатися, воно там буде дуже... Щось якесь буде цікаве. Ну, дуже тяжко розривається, дуже все тяжко. Я ще боюся, щоб не порвати ці штучки. Виберіть програму. А. TikTok, Б. Telegram, С. Instagram, Д. YouTube. Угу. Ну, певно, або А, або Б. Ну, мені здається, Б. Б. І от наш четвертий, і там після четвертого якийсь треба буде результат. О, от четвертий файно відкрився. Файно і класно. Це вообще. Коли ви народилися? Зима, літо, осінь, весна. Зима, А. І тут в мене вийшло С, А, Б, А. С, А, Б, А. Окей. Так от. Далі дивимося, що треба робити. Далі показують цей папірець, там потрібно скрутити трубочку, але щоб там було місце. Хоп-хоп. Так от, зрівняти, щоб тут сюди було можна помістити паличку якусь. І відкрити пакетик number 01. Тут ВП пише. Я не знаю, що це може, тут вже нема такої. Відкривати буду якось ножиком. Опача, тут у нас ватні палички треба рвати. Хоп, три штуки. І папірець. Так. Вау. Технические неполадки. Так. Першу паличку в рот, другу паличку вниз, третю паличку в ухо. Вони що, издеваються? Ну добре. Так. Рот. Окей, я якось так буду ставити, щоб перша, друга, другу вниз. Окей. Йой, капець. Воно настільки неприємно, фу, боже мій. І третє вухо.
Вусі дзвенить. Ну, що нам далі пише тут? Помістіть палички в трубочку. Певно, в ту трубочку треба по черзі помістити палички. Хоп. Хоп. Замокнути, певно, треба так от. Хоп. Я так поняла, що на паличках має колір з'явитися або в цілому трубочці. Окей. Другий пакетик. Мені тепер після тої палички в усі дзеленчить дуже сильно. Хоп-хоп-хоп. Невеличке таке міні-відео у вас вийшло. Звісно, воно мало бути шорт, але буде відео. Так от. Тут якийсь пакетик і ще якийсь папірець. Помістіть палички в пакет та сховайте на 10 хвилин в темне місце. Не забудьте про трубочку. Є пакет, а як нам палички сюди помістити? Давайте попробуємо. Вони сюди влізуться чи ні? Певно, вони влізуться тільки навхрест, якщо їх ставити. Хопача. Вже майже 5 хвилин, і це не враховуючи там того відео, що я маю приєднати, і ще треба пакетик помістити. Так, мені навіть цікаво, яка я людина. То може бути максимум два варіанти. Оп. І ставимо, йдемо в темне місце. Я поставлю в шафу. Через 10 хвилин повернуся. Опача, я достала і палички поміняли колір. Ой, в мене от насправді тих 10 хвилин були дуже довгі. Я ледве цей от дочекалася. Тут у нас паличка з одної сторони жовта, з другої сторони фіолетова. Як це зробити, вам показати, бачите? Жовта, фіолетова, і тут таке саме фіолетове, фіолетове, жовте. А папірець, що у нас з нашою трубочкою, з нашим записником, як воно там писало. Хопа, хопа, хопа. А 1С, 2А, 3Б, 4А, результат номер 2, 4. І тут за кольоровим позначено. Ось.
Так, номер 2. Музикант і номер 4 співак. Мені ще треба співаком ще додатково бути, не знаю, що я можу бути, що в мене може вийти, то що я музикант, але не співак. Ну окей, зараз я це все. І тут пише заряд же. Після проведення тесту помістіть все в пакет, з якого ви достали, та покладіть на піаніно. Ми проаналізуємо та знайдемо відповідь. Що, буде якесь продовження? Я надіюся, що там ще не буде ніякого тесту, який ти співак, або яка ти людина, або який ти піаніст. Так, ну давайте покладемо, значить, весь мусор, як я можу то назвати. Цей, я зразу навіть пакетики ставлю сюди. Єдине, що в мене скотчу нема, щоб запечатати це все. Хоп-хоп-хоп. Щось то мені здається, що туди треба було поскладати тільки не весь мусор, а тільки, як вона називається? Забула. Тільки результати завдання. Ну, окей, все. Спіш. Ну, зараз я, значить, якось клеєм запечатаю це, поставлю на піаніно. І, можливо, у нас буде ще якийсь один тест. Подивимось. А зараз всім па-па. До речі, трохи погана новина. Хтось Мітюнчика побив. І не факт, що він зможе зніматися у ближчі дні, тому що він, напевно, поїде в ветеринарну клініку. У нього лапка чи то зломана, чи то вивернута, тому якісь такі обставини. Всім па-па!